Вже на прямому зв'язку Софія Федина, нардепка України, партія «Європейська солідарність». Пані Софія, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Доброго вечора.
Ми от зараз почали розмову, звісно, про мітинги, які тривають по всій Україні. Очевидно, що сьогодні обіцяли в деяких, бачила, каналах знову ж таки збиратися. І тут головне, мабуть, перше питання, що робити і як сьогодні реагувати, щоб це не використав ворог, тому що нас Кирило Буданов вже попередив, що цілком можливо, що Росія це буде зараз використовувати на свою користь. Які дії мали би бути сьогодні? Так, пані Софія, ви не почули, так?
Я перепрошую, не чути.
Так, зараз чуєте? Зараз спробуємо, будь ласка, налагодити зв'язочок.
О, зараз чути, зараз чути.
Вже почули.
Ну, дивіться, Московська Федерація все буде використовувати на свій рахунок.
Так.
Але найголовніше, що вона використовує на свій рахунок, коли Україна під керівництвом чинної влади свідомо відвертається від Європейського Союзу. Ви думаєте, що зараз Московська Федерація не аплодує тому, що ми закенселили незалежні антикорупційні інституції, незалежно від рівня їхньої ефективності наразі? А ці інституції, це, скажімо так, їхня незалежність – це основа нашої європейської інтеграції. Це були передумови отримання безвізу, підписання асоціації і нашого євроінтеграційного шляху. Тобто, якщо зараз Зеленський не додумається і не отямиться під тиском протестів, які зараз є по всій Україні, і не поверне незалежність антикорупційним органам, то в Європі можуть сказати: все, дякуємо, до побачення, вам то не треба, нам тим паче. І ми, з огляду на ситуацію з Америкою, яка теж не тішить, залишаємося один на один з ворогом. Ну, Путін явно цьому аплодує. До речі, зупинка співпраці з американськими і європейськими інституціями, оцим тим, що фінансується з-за кордону, це була одна з небагатьох вимог, які ставилися під час Стамбулу 2022 року. Те, що ми назвали Стамбульською зрадою безпосередньо. Так що сьогодні це не тішить. Протести можуть використовувати, звичайно, але я вчора була на протесті серед молоді, і я не бачила ні закликів до повалення влади, я не бачила якихось дестабілізуючих рухів. Люди вимагали від Зеленського дотримуватися закону, не розривати нашу співпрацю з Європейським Союзом, повернути незалежність антикорупційним органам і зберегти демократію в Україні. З чим це загрожує? А нічим це не загрожує. Це хіба Зеленський собі зараз щось намалює і почне розказувати, що всі, хто вийшли на вулицю, це промосковські впливи. До речі, знаєте, що мене сьогодні страшно вразило?
Так.
А коли, зокрема, серед «Слуг народу» пішов наративчик, і їхні канали це зараз розганяють, що НАБУ, САП взагалі-то тако передпідпорядкувала, по суті, ліквідували їхню самостійність, тому що там московські впливи.
А холєра в нас ОПЗЖ в Верховній Раді нема, московських впливів нема. А в нас немає зрадників у найвищих кабінетах, і в нас, властиво, Татаров не сидить в офісі президента з ригівськими впливами. Ні, сидить, все в порядку. А виявляється, інституції, які будувалися за європейські кошти, по великому рахунку, за американські кошти, це є московські впливи. Якщо ви там виявили якогось одного чи двох зрадників, що абсолютно можливо, і вони можуть бути абсолютно в кожній структурі, ну то заберіть цих людей звідти, притягніть їх до відповідальності. А якщо ми зараз виявимо про московські впливи в інших інституціях, або в армії, наприклад, зрадника виявимо, ми армію ліквідуємо, може, офіс президента ліквідуємо, можливо, в Генштабі ліквідуємо тих, в кого родина на Московській Федерації. Ну, воно абсолютно ж дико звучить. Є зрадники, з ними розбирайтеся. Чому ліквідовувати незалежність інституцій? І зараз намагаються от розказати, вже пішло те, що ті люди, які вийшли, вони там працюють на московську пропаганду. Мені видається, що зараз найбільше на московську пропаганду спрацював Володимир Олександрович Зеленський і всі ті люди, які підписалися під цим законопроєктом.
До речі, пані Софію, є, звісно, ще один аргумент от на користь того, що далі буде робити наша влада. Далі стало відомо, що Володимир Зеленський ініціює президентський законопроєкт із нормами щодо незалежності антикорупційних інституцій. Я коротко процитую, він каже: я запропоную Верховній Раді законопроєкт, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть, і дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від генпрокурора конкретних пропозицій тих норм, які мають спрацювати. Що це за такий президентський законопроект має бути, щоб він дійсно, можливо, виправив ситуацію чи дав певні роз'яснення, як сьогодні вже вимагають, зокрема, в Європі?
Ну, я, напевно, почну з риторичних питань. Перше, а на хіба було ліквідовувати їхню незалежність? І на хіба це було робити з диким порушенням процедур, регламенту, здорового глузду за один день? Ви пам'ятаєте хоч один законопроєкт, який отако от пропихався і підписувався? В один день, буквально за кілька годин. Швидкість неймовірна. Навіщо це робив Зеленський? Чи, можливо, тому що НАБУ добралося до 95-го кварталу і хотіло вручати підозру його бізнес-партнеру і колезі Тимуру Міндічу? А можливо, НАБУ ще щось більше накопало на когось важливішого, ніж Тимур Міндіч? Ну, звичайно, це питання риторичні. Що він нам запропонує? Я сумніваюся, що він запропонує повернути незалежність САП і НАБУ. Він їх не для того підпорядковував своєму дуже близькому генеральному прокурору. А те, що це близька людина, ми можемо бачити з попередніх призначень цієї ж конкретної людини.
І навіщо було тоді ставити під загрозу європейську інтеграцію, якщо він хоче незалежність правоохоронних органів? Я перепрошую, до речі, розкажіть мені, яка в нас незалежність правоохоронних органів, якщо вони контролюються Татаровим з Офісу президента, а Татаров – це людина Януковича, який звинувачував майданівців у нападах на мирний Беркут. І ця людина вже кілька років поспіль спокійно сидить в Офісі президента. Ну, допоки до Зеленського ці речі не дойдуть, а я боюся, що не дойдуть, тому що він щиро зневажає всіх майданівців. І мені видається, що він повернувся до улюбленої фрази Януковича, що «еті козли мішають нам жити». Ну, бо так от виглядає те, що зараз несеться. Не знаю, ми з колегами-депутатами за ініціативи Інни Совсун зараз реєструємо законопроєкт про повернення незалежності антикорупційним органам. Я, звичайно, дуже сумніваюся, що слуги будуть голосувати за цей законопроєкт. Я дуже сумніваюся, що Зеленський пробує відкотити це все назад. Но єдине, що я теж дуже сподіваюся, що наші західні партнери, зважаючи на чин українських військових і на страждання українського народу, саме не захочуть нас залишати сам на сам з Московською Федерацією, і вони зроблять усе можливе, щоб привести Зеленського до притомності.
До речі, чи була якась, можливо, така непублічна реакція вже саме від європейських партнерів? Ми бачили, звісно, позиції стурбованості. Можливо, знаєте, як буває в кулуарах і десь в таких особистих телефонних дзвінках більш різко висловлюються або навпаки наші західні партнери.
Дивіться, я вчора мала зустрічі з людьми, які представляють європейські інституції, то сказати, що вони були в шоці, це взагалі нічого не сказати. Вони дуже добре розуміють, що якщо вони перестануть Україні допомагати, це буде знищення українського народу і української держави як такої. А з іншого боку, вони точно розуміють, що вони не будуть продовжувати допомагати державі, яка відвертається від європейських принципів. І от я зараз якраз хочу знайти, це не було вже пішло дуже багато заяв, які не є таким стурбованістю, які не є безпосередньо такими лайтовими маркерами того всього, що відбувається. Єврокомісія офіційно попередила, що демонтаж незалежності НАБУ є серйозним відкатом. Це вже про Марту Кос згадували, і єврокомісарка з питань розширення, що це все поставило під питання весь переговорний процес з ЄС. І що, можливо, кластери і не відкриються до переговорів, зважаючи навіть на те, що ми півроку вже і так запізнилися. Організація економічного співробітництва і розвитку попередила про наслідки для оборонних інвестицій в Україну.
Без оборонних інвестицій куди ми будемо рухатися? У нас є гроші на армію? Нема грошей на армію. Навіть до кінця року їх достатньо немає. А я вже мовчу про рівень забезпеченості наших воїнів на передовій. Представники Франції, Швеції, Чехії, Німеччини і Нідерланди публічно закликали Україну відновити незалежність НАБУ і САП і наголосили, що незалежність цих органів є основою для підтримки України як такої. Валдіс Домбровскіс, єврокомісар з економіки, заявив, що прогрес України і фінансова допомога напряму залежать від збереження незалежних антикорупційних органів. Євродепутат від партії «Зелених» Даніель Фройд вважає обмеження незалежності НАБУ і САП кроком назад у боротьбі з корупцією в Україні і загроза для процесу вступу України в ЄС. Так само дуже жорстко про нас про Зеленському по цих всіх рішеннях проходяться міжнародні медіа, які критикують дії української влади. Економіст порівняв новий закон з диктаторськими законами Януковича від 16 січня 2014 року. До речі, скажу, в чому різниця між цим законом і законами 16 січня. Знаєте в чому? В тому, що коли Риги тоді голосували 16 січня, вони розуміли, яку дурню вони роблять, і вони ховали очі. А вчора величезна купа депутатів на чолі з Бужанським влаштували там овації, скандували «Ура, ура, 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 ми отаку штуку зробили». Блумберг акцентував на протестах в Україні, звинуватив Зеленського в спробі узурпувати владу в руках вузького кола. Reuters так само наголосив на тому, що це ставить під загрозу співпрацю з Україною. І ось таких от дописів багато, і, на жаль, вони стають активнішими і все жорсткішими. І різні телеканали сьогодні мене і моїх колег з усього світу контактують і питаються, що відбувається. І знаєте, от, ну, чесно, я як народний депутат, я на розтяжці, тому що я розумію, що розказуючи реалії про те, що відбувається в українській державі і спробу узурпації влади Зеленським, ми ставимо під загрозу допомогу Україні, з одного боку, але з іншого боку, саме Зеленський поставив під загрозу нашу євроінтеграцію, і якщо ми зараз не зупинимо цей процес, то, по суті, як Московська Федерація сюди прорветься, вона буде зачищати всіх, всіх, хто смів боротися за незалежну українську державу. І тому сьогодні, напевно, ми маємо думати не про Зеленського, і як він там буде почуватися комфортно, некомфортно в кріслі президента. Ми маємо сьогодні захищати демократію всередині української держави. Тому що хлопці і дівчата на передовій, ну, 100% не борються за маленьку путінську Московію, ну, може не путінську, зелену Московію, саме отут в нас. Тому треба дуже-дуже делікатно це все збалансувати. Я думаю, що молодь зараз робить дуже добру справу. І я вже бачила відео сьогодні з Харкова. Отого самого, як і Зеленський казав, що спочатку шашлики, а потім розказували його представники, як Харків буде окупований. Бачила вже з Кропивницького вічі, вони трошки раніше робили. Зараз у Львові на 19:30 люди почали сходитися, в Києві на 20-ту годину, більше ніж в 20 містах України сьогодні відбувається. І чесно, треба бути абсолютним ідіотом і неадекватом, щоб не чути волю народу.
Пані Софія, і ще от одне питання важливе. От ми багато говоримо сьогодні про справи, які, можливо, десь зависли в повітрі. І, звісно, справа Чернишова дуже сильно на слуху, особливо останні дні. І була обіцянка генерального прокурора Руслана Кравченка, що він не буде забирати в САП справу щодо колишнього віце-прем'єр-міністра і міністра національної єдності, міністерства якого сьогодні вже не існує, Олексія Чернишова. Можливо, є якісь справи, які би стали маркером і змогли би довести, що незалежність цих органів існує, можливо, якесь справедливе розслідування могло би дійсно сьогодні трішки ситуацію змінити.
Дивіться, мені дуже цікаво було би, як буде працювати цей Кравченко. Дуже цікаво. Тому що кого не зачепиш, там в великій кількості це безпосередньо слуги народу. А ми, як бачимо, Зеленський своїх дуже-дуже-дуже-дуже гарно покриває. Що там у нас по Сергію Кузьміних, «Слуга народу»? Що там по Анатолію Гунько, «Слуга народу»? Віктор Бондар, «Слуга народу», Ірина Кормишкіна, «Слуга народу», Андрій Одарченко, тут взагалі цікавий кейс, «Слуга народу», Микола Задорожній, «Слуга народу». А давайте згадаємо, що у нас там з Олегом Татаровим, заступник керівника ОП, це ж махінації з експертизами для Укрбуду. І в 2021 році був дуже цікавий кейс, який нагадує те, що може зараз відбуватися. Справу тоді забрали з НАБУ і в результаті красиво закрили. Далі маємо справу Дениса Комарницького, смотрящий за Києвом від Офісу президента, після обшуків втік з України. Ніколай Чаус, Олександр Тупицький, Ольга Стефанішина, Андрій Смирновик, заступник голови Офісу президента, Артем Шило, радник Офісу президента, Олександр Юрченко, «Слуга народу», Олександр Трухін, «Слуга народу», Геннадій Касай, «Слуга народу». І цей список ще можна далі і далі продовжувати. Цього є дуже-дуже багато. Якщо ми побачимо притягнення найближчого оточення Зеленського до відповідальності, ми можемо почати вірити, що справедливість може існувати. Тільки насправді я чомусь в це не вірю. Я дуже боюся, що оця узурпація контролю над САП і НАБУ, а мені дуже сподобається, Кравченко сказав, що ми будемо як одна велика сім'я. Ми будемо велика одна сім'я, і їхню незалежність ніхто не загрожує. У мене єдине питання, чи він законопроект читав. Там тотальний контроль генерального прокурора. Я дуже добре на собі відчула, коли Верховна Рада в свій час проголосувала, що одним розчерком пера генерального прокурора можуть розпочинати кримінальну справу проти народного депутата, знявши недоторканність. Це була якраз справа проти мене і Марусі Звіробій Зеленського, який злякався слів двох невідомих йому жінок, які посміли сказати, що відводити війська з Золотого неприйнятно. До речі, та кількість людей, які загинули при Золотому, зокрема внаслідок того, що тоді, як відвели війська, московити укріпили свої позиції, думаю, що Зеленський за це теж має добре відповідати. Але менше з тим, один розчерк пера і свій генеральний прокурор Робить справи проти неугодних. Чомусь я дуже боюся, що тут проти неугодних ми зараз будемо спущено мати абсолютно всю систему, а свої тихенько справи будуть переводитися з підслідності НАБУ ще кудись там. Якщо прокурору не сподобається група прокурорів, група чи слідчих, як правильно сказати, НАБУ, він може і справу не просто забрати, групу розпустити, а керівник САП, це як весільний генерал, там буде абсолютно без слова, без права голосу. Ось в чому є величезна проблема. І я думаю, що зараз ми маємо всі зробити усе можливе, щоб Зеленському, добре гикнулося, друге, може би він спробував виправити цю ситуацію. І знаєте, що ще дуже важливо в цій ситуації? Зеленський вчорашніми своїми діями, він зруйнував певний суспільний договір, який був на заборону певної критики, протестів, на те, що ми маємо, типу, був суспільний договір, що давайте триматися разом заради єдності, заради перемоги над московським ворогом. Але вчора він себе позиціонував ворогом для українського народу, тому українському народу приходиться тепер боротися із внутрішніми проблемами. Дуже би цього не хотілося, ну, але, напевно, він свій вибір зробив, тому, я думаю, люди що далі, то більше будуть говорити правду.
Пані Софія, дякую вам за вашу думку і за можливість включення сьогодні. Софія Федина, народна депутатка України, "Європейська солідарність" була з нами. Дякую вам.